Те, чого ми всі в основному очікуємо, це вето президента. Тому що він йшов на вибори, він обіцяв велику кількість податкових пільг, обіцяв податкові канікули для підприємців. Він постійно виступає з своєю програмою стосовно підтримки малого і середнього бізнесу, і тому ми маємо надію, ми переконані в тому, що він не може не ветувати цей податковий кодекс. В тому ж разі, якщо він не буде ветувати, є кілька варіантів, є кілька напрямків, які розглядаються бізнесом. По-перше, це збирати підписи під референдумом щодо проведення перевиборів. І стосовно перевиборів Верховної Ради вже було засідання, вже створена координаційна рада. Інше направлення є взагалі дуже радикальні такі якісь ідеї, але ми сподіваємося, ми робимо все для того, щоб будь-які рухи були в межах закону. Є ідея стосовно, я вибачаюся, ідея стосовно здання свідоцтв, такого масового здання, хоча воно і зараз же відбувається. І є пропозиції стосовно регулярного закриття бізнесу у всій Україні одночасного, так? Коли магазинчики, заправки, аптеки, все одночасно закривається. Спочатку на один період, потім на більший і так далі.
Тобто один з варіантів – це загальновсеукраїнський страйк підприємців?
Да.
Угу. Це один з тих радикальних шляхів, про які, можливо, йдеться?
Це той, який в межах закону. Кожен підприємець має право закрити свою діяльність на годину, на день, правильно? Це ж не заборонено законом. І тому це можливий шлях для того, щоб показувати владі свою незгоду з тією політикою, яку вони ведуть.